Сьогодні в відео: Гвардіола може очолити збірну Бразилії. Володимир Бражко підписав новий контракт з «Динамо». Арне Слот отримав дискваліфікацію. Клуб Першої ліги України може незабаром зникнути через проблеми з фінансами. Неймар може повернутися в Барселону. Джоб Беллінгем продовжить кар'єру в Борусії Дортмунд. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Адемола Лукман може продовжити кар'єру в АПЛ. Футболіст покине Аталанту в літнє трансферне вікно. Інтерес до гравця проявляє Ліверпуль. Мерсисайдці вже контактували з представниками Лукмана. Також у трансфері зацікавлений Арсенал. Даніель Ківінда знайшов нову команду. Гравець продовжить кар'єру у румунській суперлізі. Форвард уклав угоду з місцевим клубом «Фарул». Червону картку Ентоні офіційно анульовано, і він зможе грати проти Реала. За Екітіке стежать Ньюкасл, Барселона, Манчестер Юнайтед, Арсенал, Вест Хем, Челсі і Ліверпуль. Офіційно Ернест Романчук та Артем Нижник стали гравцями Агробізнеса. Гвардіола може очолити збірну Бразилії в майбутньому. У Бразильській конфедерації футболу теж зацікавлені в Гвардіолі. Як повідомляється, тренеру кілька разів телефонували з CBF цього року. Тростянець підписав Павла Замуренка. На перегляді у Кремені перебувають Ян Каранга, Данило Сидоренко та Владислав Ігнатенко. Окрім цієї трійки, на перегляді в кременчуцькому клубі перебуває ще п'ятеро гравців. Рома хоче зберегти Алексіса Салемакерса, але Мілан відмовився від обміну в січні та вимагає 20 мільйонів євро. Рома запланувала контракт з бельгійським вінгером до 2029 року із зарплатою 2,5 мільйони євро на рік. Атлетико Мадрид зацікавлений у підписанні Матео Ковачича з Манчестер Сіті цього літа. Вінгер Карпат Стеніо проведе 2025 рік в Бразилії. Львівський клуб домовився про річну оренду з клубом Америка Мінейро, який бореться за вихід у бразильську серію А. Володимир Бражко підписав новий контракт з «Динамо». Нова угода із півзахисником розрахована до 30 червня 2029 року. Раніше повідомлялось, що у гравця буде покращена зарплата в два рази. Аталанта і Мілан стежать за Елією Капріле. Зараз воротар грає в Кальярі на правах оренди з Наполі, але клуб має опцію викупу за 8 мільйонів євро і планує активувати її в кінці сезону. Джону Стоунзу не потрібне хірургічне втручання через травму стегна. Він відновиться протягом наступних 10 тижнів. Барселона ухвалила рішення не підписувати нападника в наступному сезоні і планує й надалі робити ставку на Левандовського. Бразильський Інтернасьональ зацікавлений у повному викупі контракту вінгера Вітіньо, який зараз належить київському «Динамо». Клуб розглядає цей варіант як пріоритетний. Якщо ж домовленості про трансфер не будуть досягнуті, Інтернасьональ готовий продовжити оренду футболіста, яка діє до літа.
Трансфермаркт оцінює футболіста в 6,5 мільйона євро. Шахтар спостерігає за талантом академії Флуміненсе, але втрачає шанс на трансфер. Донецький Шахтар уважно стежив за перспективним атакувальним півзахисником Флуміненсе Ізакі Северіно Сілвою, якого вважають однією з головних зірок академії бразильського клубу. Клубні скаути гірників детально вивчали гру 18-річного хавбека, проте не зробили офіційної пропозиції. Цим скористалося керівництво Флуміненсе, яке одразу після повноліття Ізакі уклало з ним професійний контракт до кінця 2029 року. Враховуючи високий потенціал футболіста, новий контракт включає клаусулу у розмірі 60 мільйонів євро. Арне Слот дискваліфікований на два матчі. Тренер визнав провину і зобов'язаний виплатити штраф у розмірі 70 тисяч фунтів. Евертон і Ліверпуль оштрафовані на 65 тисяч і 50 тисяч фунтів, відповідно, за нездатність контролювати гравців. Манчестер Сіті придивляється до кандидатів на літні трансфери. Сіті націлився на купівлю правого захисника. Клуб придивляється до Тіно Лівраменто з Ньюкасла. Фенербахче хоче зберегти Едіна Джеко. Йому запропонували продовжити контракт до кінця наступного сезону. Однією з трансферних цілей Атлетико Мадрид є Дарвін Нуньєс із Ліверпуля. Хаві хочуть призначити головним тренером збірної Катару. Мало Гюсто провів свій 50-й матч у складі Челсі в рамках АПЛ. Клуб Першої ліги України може незабаром зникнути через проблеми з фінансами. Головний тренер ФСК Маріуполь Олег Краснопьоров розповів, що в його команді наразі залишилося 6 футболістів. До того ж, у клуба немає спонсора, тому є вірогідність, що Маріуполь зникне. Баварія, як і раніше, зацікавлена в Райані Шеркі з метою його літнього переходу. Клуб не робив пропозиції в січні, оскільки вважається, що у гравця складний характер і його потрібно інтегрувати поступово, що неможливо всередині сезону. На француза також полюють Борусія Дортмунд, яка вже зазнала невдачі в січні, а також Байер Леверкузен. Футболіст має коштувати 20 мільйонів євро влітку. Айнтрахт і Тоттенгем є одним із клубів, зацікавлених у підписанні іспанського нападника Вільяреала Айозе Переса. Комісія Ліги Екстракляси покарала Гонсало Фейо за поведінку в матчі з Радом'яком штрафом у 50 тисяч злотих. Також відхилено протест Легії щодо восьмої жовтої картки Фейо в сезоні, тому Легія у матчі зі Шльонськом буде без свого тренера. Баварія готова заплатити за Вірца 100 мільйонів євро і включити бонуси в угоду. Директор Баварії Макс Еберль вже веде переговори з представниками футболіста. Головний тренер Комо Сеск Фабрегас попав в сферу інтересів Манчестер Сіті, Барселони, Інтера і Мілана. Неймар може повернутися в Барселону. Агент Піні Захаві, який користується авторитетом у каталонському клубі, намагається переконати керівництво підписати бразильця влітку після закінчення його контракту з Сантосом. У Барселоні не впевнені, що клуб зможе дозволити собі підписати Неймара без продажу одного із зіркових гравців.
Категорично проти переходу бразильця виступає тренерський штаб команди на чолі з Хансі Фліком. Жоден із клубів не зацікавлений у підписанні Каземіро через те, що футболіст не хоче йти на зменшення зарплати. Зараз гравець заробляє 350 тисяч фунтів на тиждень. Мілан і Пулішич підпишуть контракт до 2028 року. Також буде включена опція продовження ще на рік. Футболіст буде отримувати 5 мільйонів євро на рік. Захисник Інтера Матео Дарміан вибув орієнтовно на 3 тижні через травму. Челсі дуже зацікавлений у Кенані Їлдизі, і англійський клуб готовий викласти за турецьку зірку 80 мільйонів євро. Ювентус готовий продати свого футболіста, але тільки за 100 мільйонів євро. Лідс Юнайтед проявляє інтерес до форварда Роми Теммі Абрахама. Джоб Беллінгем може перейти в Боруссію Дортмунд. Німецький клуб хоче підписати футболіста літом. Лео Мессі хоче завершити кар'єру в Інтер Майамі. У найближчому майбутньому може відбутися товариський матч між Інтер Майамі та Барселоною, що дасть йому змогу грати на оновленому Камп Ноу. Інтер і Мілан виявляють інтерес до нападника Комо Асана Діао. Півзахисник Атлетико Більбао Оян Сансет отримав травму в матчі з Вальядолідом. У нього пошкодження м'язів правої ноги. Поки що не ясно, скільки часу пропустить футболіст. В Барселоні немає необхідності реєструвати Ольмо влітку, він буде зареєстрований автоматично. Його зарплата вже входить у загальну заробітну плату, встановлену Ла Лігою. Керівництво Марселя хоче зберегти Ісмаеля Беннасера і висловило бажання активувати опцію купівлі наприкінці сезону. Мілан отримає близько 16 мільйонів від трансферу гравця в Марсель. Центральний захисник мадридського Реала Хесус Вальєхо отримав травму. Після обстежень у нього діагностували пошкодження м'язів стегна лівої ноги. Валенсія продовжила контракт з Яриком Гасіоровським. Нова угода центрального захисника розрахована до літа 2027 року. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.